Всім привіт! Сьогодні я вирішила зняти для вас ще одну частину і, сподіваюсь, вже точно останню про те, як я робила umiejscowienie свого документу, свого свідоцтва про народження. Попередня частина, я думала, вже буде кінцева, тому що в серпні дві тисячі двадцять п'ятого року я подала документи до Варшавського ЗАГСу, який знаходиться на Холубінського вісім. І я тоді вам розказувала, як я робила з апостилем документ в Росії, тому що я народилася в Монголії, а після розпаду Радянського Союзу документи архівні з консульства Монголії переїхали до Росії, тому я зробила там дублікат свого свідоцтва про народження. Цим літом я робила, і після того робила апостиль, принесла ці всі документи в Варшавський РАКС, і мені там сказали, що все окей, прийняла в мене документи. Я заплатила вісімдесят дев'ять злотих за те, щоб ці документи мені зробили, щоб вписали мою матір туди. Але не так сталося, як гадалося. І тому, получається, двадцять першого серпня я подала документи, а двадцять четвертого листопада я повинна була забирати вже ці документи. Мені сказали, що вони будуть робитися три місяці, але через два місяці я отримала від мого поштаря, він прийшов до мене і приніс мені лист полицоний від цього ужонду. Зараз ви бачите цей лист на екрані. В цьому листі Варшавський РАКС мені пише, що вони відмовляються мені робити це umiejscowienie мого акту, тому що нібито моє місце народження не співпадає з країною, яка видала мені цей документ. Тому що я народилася в Монголії, а мені видала, видав Радянський Союз, тобто консульство, яке знаходилось на території Монголії. І вони мені відмовляються і кажуть, що, будь ласочка, підіть до, поїдьте до Монголії і запитайтеся у них про таку справочку, що в їх базі немає даних про мене, про те, що вони видавали мені якийсь документ про народження. Коли я прочитала цей лист, я була в шоці, тому що я вже пробувала, як вам розказувала, пробувала і дозвонитися до консульства Монголії, яке знаходиться у нас тут в Варшаві, і писала їм листи, і пробувала туди записатися, і з консулом розмовляти, але ніхто ні на мої листи, ні на мої дзвінки ніхто не відповідав, і тому я думала, що мені реально прийдеться Їхати самій до Монголії, щоб в них якусь справочку затребувати. І ось вони мені прислали це, цей лист. Я вирішила сама з ними поговорити і поїхала до цього ужонду на Халубінського вісім запитатися, а на, на якій підставі взагалі я маю це все робити, тому що я не являюся ні, ні громадянкою Монголії, щоб вони мені видавали якісь документи. А на той момент мої батьки були ем, громадянами Радянського Союзу, і консульство було присутнє в цій країні. Навіть як я знаю, що зараз в Польщі дітям, які народилися тут, а батьки їх є громадянами України, то тоді можна отримати свідоцтво про народження для дитини в консульстві України, яка знаходиться на території Польщі, і така сама процедура була і зі мною. І хотіла запитатися, на якій підставі. Вони мені не, не сказали, на якій підставі, але сказали, що є такий пунктик в законодавстві, де вони мені можуть відмовити в видачі документів на основі того, що я народилася в одній країні, а інша країна нібито видала мені цей документ. Відповісти вони мені не змогли. Я запиталася ще у них, в якій формі і в якому ужонді я маю взяти ці документи. Це все вони теж не могли мені пояснити, що вони хочуть. І я їм розповіла, що я не можу ні дозвонитися в консульство. Я пробувала дзвонити в саму Монголію, там лише автовідповідач стоїть на монгольській мові. І ніяк я з ними взагалі не можу зв'язатися. І кажу, що ж мені тоді робити? Вони кажуть, ну, напишіть листи, якщо вони вам дадуть якусь відповідь, ви просто роздрукуєте цей лист і тоді принесете, нам цього буде достатньо. Але я їм сказала, що ні, мені так не підходить, документи я ніякі не можу взяти в цьому ужонді, я взагалі не розумію, чому я маю це все робити. Тому що я була на той момент громадянкою Радянського Союзу. Радянський Союз мені видав документ, і на основі цих документів я отримала український паспорт, потім закордонний паспорт. Я є громадянкою України, в мене все, всі документи в порядку. Для чому взагалі порушуються мої права, чому я не можу народитися десь в іншій країні, принести вже готовий, свіжий дублікат з апостилем тої країни, де зберігаються мої архіви, чому цього недостатньо? І сказала, що ні, я не можу зараз нічого їм надати, тому я прошу віддати мені мої документи, і я поїду з ними до іншого ужонду, в, в іншому місті і буду пробувати там. Я так собі подумала, що якщо не вийде у мене в якомусь іншому ужонді, то від цього ужонду, від Варшави, я від, отримую відповідь, де буде написано, що вони мені відмовляють тому-то, тому-то, що відмовляють тому, що я не надала їм ніяких документів з Монголії, і я зможу з цими документами піти до суду Польщі, і що вони приймуть мою сторону, і я зможу вирішити питання з цим документом. Але потім, після того, як я забрала свої документи, то мені через тиждень прийшла децизія від цього ужонду РАКСу, де не було жодного слова про те, що вони щось відмовлялися мені робити, що вони просили від мене якісь справки. Просто написала, що децизія негативна, тому що я прийшла і просто так забрала в них документи. І з цими, з цією децизією я навіть не змогла піти ні в який суд. Тому я вам раджу, якщо у вас буде така ситуація, то не приходьте і не забирайте документи самостійно, якщо у вас крайня така ситуація, а чекайте, доки вони дадуть офіційну відмову на основі того, що ви не принесли якихось там документів. І тоді з ними можна буде йти до суду і доказувати, що ви, ваші права ущемляють в тому, що всі можуть отримати umiejscowienie з документами, а ви не можете отримати з тими самими документами umiejscowienie тільки на основі того, що ви народилися в іншій країні. І що ваша країна розпалася, яка видала вам документи, і що архів переїхав до іншої країни. Але після того, як я отримала цю децизію, то мій чоловік подзвонив до свого знайомого, який так само е, стикнувся з цією ситуацією. Його дружина народилася в, Герма... в Німеччині, і вона так само отримала, як і я, такий документ від консульства Радянського Союзу, який знаходився на території Німеччини, і він теж пробував вже займатися цією ситуацією. І він розповів, що е, насправді ужондиці працюють як хотять, трактують закони кожний по-різному, тому він порадив мені попробувати зробити цей документ в іншому місці. Я так і зробила. Я поїхала до ужонду справ цивільних міста Гродзіск Мазовецький, тому що ми купили квартиру і скоро будемо туди переїжджати. І я вирішила так, що буду цей документ робити десь три-чотири місяці, і ми встигнемо якраз вже переїхати, і я зможу там вже забрати мій готовий документ. І я вирішила робити свої документи там в Гродзіску Мазовецькому. Але перед цим я встигла ще заїхати до податкової в Варшаві, яка знаходиться. Я вам під цим відео напишу адресу, де знаходиться ця податкова. І е, покажу вам зараз на екрані, ви бачите заяву, яку треба буде написати, привезти в цю податкову особисто е, і подати в податкову, щоб повернути гроші, які ви заплатили в ужонді, і вам дали відмову. Я подала цю заяву, і протягом десь двох чи трьох тижнів мені вже податкова повернула ці вісімдесят дев'ять злотих. Тому я впевнено вже поїхала до Гродзіска і платила вже за новий документ, за нову спробу видачі цього документу вже в Гродзіску. Але в Гродзіску було трохи по-іншому. По-перше, я приїхала, записатися онлайн там не можна, щоб зробити цей документ завчасно. Тому я приїхала, взяла номерочок і пішла до самої начальниці цього ужонду стану цивільного У С Ц. І тільки вона там в цьому маленькому місті займається цим документом. По-перше, вона мені сказала, що це буде робитися десь три місяці. Ну, до цього я була готова, тому що в Варшаві вже довго мені робили, вже майже півроку ця вся ситуація зі мною тягнулася. Думаю, ладно, нехай буде. Але вона каже, ні, я зараз вас не можу прийняти. Треба, щоб ви приїхали до мене, я вас запишу на понеділок через чотири дні. Бо я дуже зайнята, хоча в неї, звичайно, нікого не було. Цей ужин був пустим, але поїхала я додому. І вже через чотири дні приїхала знову. Але вже цієї начальниці не було. І була її заступниця. І вона мені каже, що ця справа буде розглядатися не три місяці, а п'ять місяців. Бо це дуже довго, дуже багато людей і все таке. Але знову в ужонді нікого. Все пусто, але вона мені каже, треба чекати. Я вже готова до цього, тому що Десь через п'ять-вісім років тільки буду подаватися на громадянство. Роблю це все завчасно, тому мені спішити не було куди. І вона прийняла одразу в мене документи, подивилася на ці документи, довго дивилася на апостиль. В цьому апостилі у мене написано, що можна перевірити через інтернет, чи справжній цей документ, чи ні. Вона хотіла його перевірити, сиділа довго так, клацала, клацала, в неї нічого не грузилося, але я її запевнила, що документ цей справжній, що я вдома перевіряла, тому прошу взяти цей документ в роботу. І вона мені попросила в мене п'ятдесят злотих за те, щоб зробити мені це umiejscowienie. Прям у неї був такий термінал, де карткою можна було заплатити, не треба було нікуди йти. Хоча в цьому уженді є і вплатомати, де можна заплатити, і, і є каса окрема, готівкою можна заплатити, але ні, взяла гроші. І я собі подумала, що ну добре, чекаємо ще п'ять місяців, може знову буде якась відмова. І я не могла до останнього повірити, що в мене з першого разу все вийде. Але вона мені сказала, що документ вони мені зроблять, але щоб вписати маму, то треба почекати, коли зроблять цей вже документ, і тільки тоді подаватися. І сказала, що в них є таке правило, що щоб вписати маму, то мало свідоцтво про її народження. І потрібно ще свідоцтво про шлюб з моїм татом. А моя мама і тато розписалися в Радянському Союзі на території Росії. І тому старе свідоцтво їм вже не підходить. І треба знову, щоб я робила дублікат свідоцтва вже моєї мами на території ес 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 ер, коли вони розписувалися. Я зрозуміла, що це знову буде довіреність, треба буде робити і все таке, але думаю, добре, нехай вони хоча, хоча б мені зроблять документ, щоб я могла і сама подаватися на громадянство, і щоб моя донька могла нарешті вписати мене як матку до свого е, свідоцтва про народження, щоб теж вона змогла податися громадян, е, на громадянство. І я собі так вирішила, що добре, я почекаю. І через три тижні мені прийшла ось ця смс-ка, яку ви зараз бачите на екрані. І я не могла знову повірити своїм очам, тому що вони сказали, що ваш документ готовий, приходьте, забирайте, все в порядку. Але я до останнього, поки я не приїхала і не забрала вже цей готовий документ, ось он, він в мене тут є.
Поки я його не побачила, я не повірила до останнього. І коли вже забрала, то дуже зраділа, одразу чоловіку, доньці висилала його. І зараз в мене, в мене з'явилася нова проблема – це вписати мою маму до цього е, свідоцтва. Але я так вважаю, що це не проблема, тому що документ, я вже знаю, як робити дублікат в Росії. Мало того, я вже попросила мою маму, щоб вона зробила довіреність в Україні на те, щоб в Росії їй видали дублікат її свідоцтва про шлюб. І цей довіреність, ви теж бачите зараз її на екрані, я, вона зробила у нотаріуса в Одесі. Якщо комусь треба, пишіть, я дам контакти цього нотаріуса. І цей нотаріус одразу відправив цю довіреність, як я попросила, за окрему плату на апостиль до Міністерства юстиції України в Київ. І дуже швидко, за кілька днів, зробили цей апостиль. Ця, цей документ вернувся до нотаріуса, і мама сьогодні його забрала, вислала мені новою поштою сюди, в Польщу, тому що я вже знаю, як сюди відправити її до Москви. Через мене це вже буде простіше. З України я, на жаль, не знаю, як це зробити зараз в умовах війни. Я хотіла це все зробити без цього дублікату маминого. Думала віднести це все до вже готове моє umiejscowienie до Варшави. В Варшаві не, не треба. Це е, свідоцтво про шлюб моєї мами, вони вірять, якщо ім'я збігається, то їм достатньо лише свідоцтво про народження мами оригіналу. Але м, якщо ви робили вже umiejscowienie в одному ужонді, то вписувати все і виписувати можна, і виправляти, там робити дублікати цього документу тільки в цьому ужонді. Тому в мене вже зараз, коли я отримала документ від Гродзіска, немає іншої можливості, щоб вписати туди мої, мою маму. Тож зараз я вже щаслива володарка цього документу. І з цим документом я разом зі своєю донькою пішла до ужонду Варшавського, де їй робили її umiejscowienie свідоцтва про народження. І ви зараз бачите на екрані зразок внеску, який ми внесли до цього ужонду. Заплатили тридцять дев'ять злотих, щоб її туди вписали. В нас ці документи з нею не забрали, а їй вже видадуть інший дублікат цього свідоцтва про народження, тобто дублікат її umiejscowienie вже новий, з заповненими даними. Ось тут в сьомій ем, колонці, в сьомій строчці тут буде написані вже мої дані як матки. Вони в мене взяли номер цього документу, взяли номер її документу і мій внесок тридцять дев'ять злотих, і впишуть, сказали, що протягом місяця вже буде готовий її документ, який вона зможе потім подавати на громадянство. Ну і ніби все, що я вам хотіла розказати сьогодні. Зараз у мене попереду робота з документами. Зараз вже ця довіреність від мами їде до мене новою поштою. Дуже добре вона зараз працює. Протягом трьох днів приходять всі посилки до мене. І до понеділку вже буде у мене цей документ. Я його відправлю спеціально до Мінську, а з Мінська вже поштовою службою Росії поїде вона до тої фірми, яка мені допомагала минулого разу робити дублікат мого свідоцтва про народження. Трохи вже дорожче тепер коштує ця послуга пересилки документів. Вже мені назвали суму триста злотих замість двохсот, як я літом робила. Кажуть, що все подорожчало, тому і послуга ця подорожчала. На жаль, поки що не знаю інших перевозчиків, які могли б мені допомогти. Якщо ви знаєте когось, хто може допомогти передати документи з Варшави до Москви, то, будь ласка, напишіть мені в коментарях. І якщо вам було це відео цікаве і корисне, то обов'язково ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Я стараюся все, що роблю, записувати, щоб і для себе збереглася інформація, щоб я потім могла швидко це все пригадати і поділитися для вас, можливо, комусь хтось не може отримати через документи громадянство і вже опустив руки, а я підказую вихід, який знайшла сама і з яким вже стикнулася, який вже перевірений. А на сьогодні все. Всім па-па!